Хрустке зовні і ніжне всередині. Все це про найсмачніше сирне печиво. Одне яйце змішуємо з однією столовою ложкою цукру та дрібкою солі. Додаємо двісті грам сиру. Неповну чайну ложку соди гасимо оцетом і додаємо до сирної суміші. Добавляємо сто двадцять п'ять грамів м'якого вершкового масла і все перемішуємо. Поступово вводимо борошно. У мене пішло двісті грам, але може бути трохи більше або менше. Все залежить від борошна та вологості сиру. Головне, щоб тісто вийшло туге. Готове тісто замотуємо в плівку і залишаємо в холодильнику на тридцять-сорок хвилин. Припилюємо поверхню борошном і розкатуємо частину тіста.
Товщина коржика повинна бути три-чотири міліметри. Видавлюємо кружальця. У мене вони діаметром вісім сантиметрів. В тарілку насипаємо приблизно сто грам цукру. Тепер кожне кружальце з однієї сторони обмакуємо в цукрі, притискаючи його рукою. Складаємо цукровою стороною всередину, обмакуємо знову цукром всередину, обмакуємо і кладемо на лист для випічки цукровою стороною догори. І так далі. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів. Випікаємо близько двадцяти хвилин з конвекцією до золотавості. Смачнюче печиво готове! Смачного!